Блювання, діарея та висока температура. Із такими симптомами протягом трьох днів до Хмельницької інфекційної лікарні звернулось дванадцять пацієнтів, десять з яких було госпіталізовано. Згодом лікарі з'ясували, усі вони відвідували один заклад харчування. Нині пацієнти в стані середньої важкості.
Сьогодні ми вже маємо два підтверджених діагнози, заключних клінічних діагноза, які підтвердилися лабораторно сьогоднішньою датою. Це є сальмонельоз, сальмонелла ентеритідіс варіант Єна. Всіх інших пацієнтів дослідження до проводиться, і, але попередньо в них також виділяється збудник сальмонелли.
Працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб вже встигли відібрати проби у закладі харчування, аби виявити осередок кишкової інфекції.
На даному об'єкті ми відібрали проби харчових продуктів з холодильників та продуктів зі складу. А також на даному об'єкті працює одинадцять працівників, десять із них були обстежені в понеділок, а один вчора, так як був вихідний.
Окрім цього, відібрані проби питної води та змивів з об'єктів довкілля. Фахівці розповідають, що через п'ять днів будуть готові результати. Нині заклад харчування закритий на десять днів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».